У Луцьку встановлять скульптуру «Возз'єднання». Композиція складатиметься з двох частин – жінки з дитиною та чоловік, який махає їм рукою. Фігури будуть встановлені на окремих постаментах. Їх розділятиме річка Стир. Висота конструкції трохи більше 3 метрів. Її облаштують у центральному парку в районі міського пляжу. Сьогодні члени виконкому Луцькради погодили встановлення композиції. Облаштування скульптури відбудеться повністю коштом благодійного фонду. Департамент ЖКГ міської ради проведе благоустрій території для встановлення скульптури.
До нас звернувся благодійний фонд «Сучасна Україна». Це не місцевий, а загальноукраїнський благодійний фонд. Вони співпрацюють з різними молодими архітекторами. Ось один із таких молодих архітекторів запропонував встановити скульптуру «Возз'єднання». Скульптура символічна, тому що сьогодні багато дуже сімей розлучено війною, багато наших жителів громади служать в Збройних силах України, захищають країну, їхні жінки, їхні діти чекають їх вдома. В якихось містах, в якихось сім'ях навпаки, мами з дітьми виїхали за кордон, тому що їхнє житло або зруйновано, або знаходяться міста в окупації, або міста зруйновані, і чоловіки, власне, тут в Україні також захищаючи країну, чекають, коли Україна переможе, роблять все для того, щоб Україна перемогла, і чекають воз'єднання зі своєю сім'єю. Тому сьогодні вона, така скульптура, дуже символічна і дуже актуальна.